Помічник головного тренера Руслан Соболевський прокоментує сьогоднішній матч між Поділлям та Металістом. один один сьогоднішній результат. На вашу думку, він справедливий чи ні?
Ну, було ба- м, велике бажання перемогти в сьогоднішній грі. Ставили задача перемога, по-перше, перед командою. Забили перший, перший гол. М, Прикра помилка і нічийний результат.
Ну, відомо, що Металіст вдома, як правило, володіє ініціативою, команда молода і намагається все ж таки грати в атакувальний футбол. Чого ви, власне, сьогодні чекали? Якось більш контратакувально грати, чекати на помилки суперника чи володіти ініціативою?
Ну, ми дивились ігри Металіста, знали, що молода команда, багато рухається, е, добре працює з м'ячем, тому десь е, побаювались, але перш за все ми хотіли перемогти. Це, це важливо, я ще підчеркую, що хотіли перемоги. Не вдалося, ну така дуже така сум, е, нервова гра для нас вийшла в останні хвилини. Но бажання було і завдання було перемогти.
Чого ж не вистачило сьогодні вам для перемоги, на вашу думку?
Концентрації. Бажання було, але робили помилки, які неможливо, не можна робити в грі.
Зрозуміло. Ще одне питання, ось якщо порівняти матчі з Металістом річної давнини, тоді також один один зіграли і потім один нуль ви виграли Хмельницькому. У порівнянні з тим ваш суперник став сильнішим, що, що змінилось, на вашу думку?
Звісно, хлопці стали доросліше, в- і е, ми тоді навпаки відігрувалися, потім зрівняли в кінці. То, я ж кажу, це футбол, але бажання, дякую за гру всім, дуже сподобалась гра. Що Металіста, що наша.
Ну і сьогодні троє новачків у стартовому складі у вас з'явилося. Як оцінити їх гру, наскільки їх адаптація проходить вдало?
Ну, це все попереду ще. Думаю, що бажання і е, від них будемо чекати набагато більше, ніж зараз.
Що ж, дякую, бажаємо успіху. На все добре. З нами головний тренер футбольного клубу «Металіст» Андрій Аніщенко. Андрій Анатолійович, ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, таке. Е, дуже наполовину, скажімо так. Бо я е, зараз у роздягальні хлопцям е, ставив питання, як вони вважають, е, Заробили нічию чи відпустили перемогу. Бо це таке питання, <clears throat> на яке вони самі можуть дати відповідь. Судячи з розвитку подій, можна казати, що і десь заробили нічию. Але <clears throat> то моє суб'єктивне ставлення. Е, Мені сподобались моменти організації нашої гри. Те, що ми планували на протязі тижня, готовлячись до матчу. Тобто структурно більшу частину матчу витримали. Сподобалась робота, ну, пресингу, але не завжди, но по більшій часті непогано було. Сподобалась реакція гравців та команди на пропущений м'яч, як вони відреагували, змогли ну, скористатися тим, що трошки суперник десь почав грати на утримання, але ми знаходили, знаходили вільні зони, вільних гравців, намагалися, намагалися створювати, ну, ісходячи з розвитку подій, атаки, моменти, і нам вдалося зрівняти гру. Десь були моменти, може, не дуже гарні при грі в обороні у другому таймі, але це все багато бажання відігратися. Десь висока оборона, десь ризикували, але ну, трошки не вистачило, щоб ну, вибороти перемогу.
А матч першого туру проти Агробізнеса запам'ятався резонансними суддівськими рішеннями. І сьогодні також є запитання з приводу особливого пенальті на Дігтяря. Чи було, чи не було, є у вас вже думка. Ви, напевно, переглядали цей епізод.
Думка, звісно, є, але без коментарів.
А чи не здається вам, що одна проблема лише зараз у Металіста – це відсутність якісного центрального нападника, щоб конвертувати усі ці кількісні моменти у забиті м'ячі? І, в принципі, все буде набагато краще.
Ну, кожна команда потребує е, ну, якісної конкуренції на багатьох позиціях. Центральний нападник, так, можу з вами погодитись, але не тільки. Тобто гравці должны, повинні розуміти, що багато шансів при якоїсь неякісної гри давати, ну, важко. Тому нападники, що від них потрібно? Це забиті голи. Будуть забивати, будуть грати. Ні, будемо пробувати різні варіанти ведення гри з різними гравцями на цій позиції, на позиціях флангових атакуючих гравців, та й зовсім. Але один з важких факторів для успішної гри – це стабільність составу.